Сьогодні вечеря моя виглядає таким чином. Молода картопелька, такі котлетки з кабачками. Не знімала відео, як я їх робила. У мене було декілька днів відпочинку від відео, тому що була зайнята роботою на городі і по двору, тому не знімала. Котлетки робила на швидку руку. Тут два маленьких таких, ну таких невеличких кабачка. Я натерла на тертушку часничок, додала туди одне яйце, грам триста фаршу, посолила, поперчила, столову ложку манної крупи і декілька ложок борошна. І це все посмажила такими, типу, як котлетки, млинці середньої такої товщини. І вийшло досить так немало і непогано, дуже сильно сподобалися сину. Він з'їв чотири одразу, як я посмажила, і зараз вечеряє виключно цими котлетками. Дочка вечеряє все те саме, що й у мене. Тому всім приємного апетиту. Наступний раз, коли буду готувати ці котлетки, то обов'язково зніму відео, тому що це був як пробний варіант, і вони нам сподобалися, тому я думаю, цей рецепт залишиться в нашій родині. Обід мій сьогодні виглядає таким чином. Тут некрасиво. Авокадо, молода картопля, я її трішечки приобсмажила на сковорідці, так добріше, огірок і сосиска. Сарделька, вірніше. Таке на, на швидку руку, тому що півдня мене не було, каталася по справам, а це приїхала і треба бистренько щось їсти. Що було в холодильнику, те достала і зараз поїм і буду готувати вже вечерю. Всім приємного апетиту. Дівчата, роблю сьогодні другу партію кабачкових котлет. Тут у мене фарша, грам чотириста, індичий фарш, але можна, в принципі, будь-який, я думаю. Ну, краще телячий, мабуть, він буде сухуватий, або свинину, або асорті, або курку. Ну, я другий раз роблю з індичим. Один у мене середній кабачок, невеликий, не маленький, середній. Шкірку я не щищала, тому що він молодий, немає ніякого сенсу її кісточки, там, ну, також ще такі молочненькі, молоденькі. Додала одне яйце. Зараз ще посолю, поперчу і додам десь дві столові ложки манної крупи. Це все перемішаю, даю йому постояти хвилин п'ять, щоб трошки набухла манка. Ось такий красивий в результаті фарш у мене вийшов. Кабачок пустив свій сік, але так як там була манна крупа, вона цей сік весь поглинула, набухла. І за рахунок цього мають котлетки бути такі е, пишненькі, я сподіваюся на це. Тому що минулий раз я трішки по іншому рецепту робила, у мене там було менше фаршу, але було більше кабачків. І я в саме тісто додавала борошно. Тут я додавати борошно не буду, я просто їх буду обвалювати трошки в борошні. І на сковорідку. Сковорідку вже розігріла, зараз почну смажити першу партію.
Ну і ось такі в результаті котлетки вийшли. Смачні, син вже дві штуки з'їв, зараз чекає на добавку. Вони соковиті, вони ніжні, м'якенькі, кабачок зовсім не відчувається. Якщо, ну, не казати, що він там є, то, в принципі, не сильно і здогадаються. Ну, у мене син, наприклад, не здогадався взагалі. Тому, ну, непогана альтернатива. І нібито і м'ясо, і овочі. Тому всім приємного апетиту. Дівчата, знову вертаюся до свого тіста філо. Розморозила його, знайшла новий рецепт. Не знаю, що з цього вийде. Воно після заморозки вже на цей раз таке якесь потріскане, трохи порване, але зараз буду обережно щось намагатися з нього зробити. Це типу пиріг з вишнею, заливний. Зараз я буду його змащувати. Тут у мене вершкове масло розтоплене. Змащуєш, викладаєш почищену вишню, отаку в рядочок сюди, просипати сахаром, скрутить це все в трубочку і в форму викладаєш такою, типу, як змійкою. Ось таку змазала, виклала вишню в рядочок, присипала цукром. Зараз буду пробувати скручувати. Воно порване, трендець якесь. Ну, щось типу таке вийшло. Ну, зараз буду продовжувати. Не знаю, чесно, що з цього вийде. Але я вже не люблю це тісто знову. Ось таке воно щось закрутилося. Боже, не доведи Господь, воно не вийде смачним. Я так наколупалася з цими рулетиками, воно все розлазиться, ті вишні випадають. Ой, це треш якийсь. Зараз буду готувати таку поливку. Взяла я два яйця, дві з горкою столові ложки цукру. Зараз це все його перемішаю, тако вінчиком просто до однорідності. І додам, у мене тут грамів сто, мабуть, вершків десятивідсоткових лишилося. Ось таке воно вийшло, і зараз буду заливати його. Рівномірно намагаємося. Щось мені здається, що я знов якусь халепу зараз нароблю. <laughs> Ой, моя жлобська жилка доведе мене до банкротства. Зараз побачимо, щоб не викидати тісто, перевела кучу продуктів. Ну, сподіваюся, що не перевела. Дай Бог, на цей раз воно буде смачним. Зараз ставлю його, його в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів. Ну, я думаю, в оригінальному рецепті написано хвилин на двадцять. Ну, побачимо. Поки ставлю на двадцять, далі буду орієнтуватися.
Ну і ось таким вийшов мій вишневий цей пиріг із тіста філо. Хвилин тридцять він стояв у мене на ста вісімдесяти градусах. Піднявся, так я дивлюся, знатненько, але трішки полопався, сік, бачите, повиходив. Е, я грішу на те, що в мене просто тісто було не сильно цільне. Я його перший раз, коли розморожувала, то воно було рівним пластом, а другий раз уже після заморозки воно було таке трохи, трохи, трохи рване, я його зліпила з того, що було. Е, Хай трошечки він простине, я його спробую на смак, що воно вийшло. І тоді вже залишу вам конкретний відгук. Але з вигляду, ну, таке, в принципі, могло бути і гірше. Ну, ось таким він на вигляд получився. Зараз буду дегустацію проводити, який він на смак. Нічого так, тісто м'якеньке, вишенька кисленька, а сама ця заливочка, вона солоденька. І такий кисло-солодкий смак виходить. І він сочний. Ну, непогано. Це набагато краще, ніж те, що в мене минулого разу вийшло з цього тіста. Тому можна готувати. Дівчата, всім привіт! Сьогодні я таку трохи наготувала. Тут у мене крем-суп з кабачків. Сподобався він дітям, тому варю його вже другий раз. На цей раз він трішки рідший в мене вийшов, ніж минулий раз. Рецепт у мене є у е, попередньому фудбуці. Трішки рідший вийшов, тому що я на більшу кількість якось е, бульйону зробила. І колір не такий насичений, як той раз, бо тоді було більше моркви. У мене просто не вистачило мені моркви. А так, все інше по смаку ідентично, смачний, поживний, корисний, хороший. Далі я робила сьогодні, у мене продовжується кабачковий вікенд, тому сьогодні я ще зробила ось таку кабачкову ікру. Бачите, вона така густенька, колір такий красивий-красивий. Е, як я її робила, я не для закатки, не для зими, не для погреба робила, а чисто так поїсти. Е, Обсмажила дві невеличкі морквини, цибулину і три зубчика часнику. Це все обсмажила, додала столову ложку томатної пасти, і ще хвилин п'ять обсмажила, тоді мілко порізала кабачки, скільки там у мене було, на око робила, тому що ну, такі сильні пропорції мені не потрібні, бо це не на закатку. Порізала кабачки, відправила туди, посолила, поперчила по своєму смаку, додала ще маленький шматочок чилі перцю. Це все його разом протушкувала хвилин, мабуть, з двадцять п'ять на невеликому вогні. Далі перебила блендером, поставила ще в цій кастрюльці, ну, перелила в цю кастрюльку, перебила блендером, поставила, вона в мене з товстим дном. Вона ще там пару хвилин попухкала у мене, закипіла, і все, я її вимкнула. І цієї кількості нам вистачить на декілька днів.
Е, люблю я кабачкову ікру дуже сильно їсти з гречаною кашею. Що я і зробила? Я наварила ще гречаної каші нам. Проста, без ніде нічого, просто зі шматочком е, масла. І тут у мене ще курочка. Було два крильця, дві гомілки і два стегенця. Одне крильце вже син з'їв, лишилося ще дві гомілки, два стегенця. Просто обсмажила і все. Я не тушила її, ніде нічого, там ще сік, де трошки олійка лишилася. Просто обсмажила, тому що перетушену мої діти не їдять. Ось такі у мене готування. Це на сьогодні, але сьогодні вже таке після обіду, ну як після обіду, вже сьома година вечора, тому що я півдня пробула на дачі. Потім приїхала, почала готувати, наготувала так, щоб і завтра, в принципі, нічого не робити. Максимум це якийсь буде омлет на сніданок і все, все решта вже готово. Тому на цьому дні, в принципі, я даний фудбук буду закінчуватись. Всім всього найкращого. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх, пишіть коментарі. Всім всього найкращого, бережіть себе, своїх близьких. До нових зустрічей і слава Україні!